Чи відчував ти коли-небудь, як час вислизає крізь пальці, немов невловимий пісок, який ти не можеш втримати? Цілі сезони, цілі роки твого життя, здавалося б, були витрачені на марну гонитву за обрієм, якого ти так і не досягнув. Двері, які зачинилися занадто швидко, залишаючи по собі гіркий неприємний присмак втраченої надії, нездійсненої можливості. Мрії, залишені на півдорозі, немов забуті картини у покинутій старій майстерні, що збирають пил часу. А що, якби я запропонував тобі абсолютно іншу, радикально нову перспективу? Що, якби я сказав тобі, що жодна, абсолютно жодна з цих миттєвостей, жоден твій видих чи нерішучий крок не були марними? Уяви, що Всесвіт – це не просто холодний, байдужий простір, де панує хаос, а нескінченна, скрупульозна космічна бібліотека, архів буття. У цьому архіві записано кожне твоє зусилля, кожну твою нерішучість, кожну твою внутрішню боротьбу, кожну, здавалося б, непоправну помилку, кожен хибний поворот на шляху. І це не для того, щоб зберігати нудний, мертвий каталог твоїх невдач, а для того, щоб потім, у потрібний синхронічний момент, повернути тобі все це. Повернути не в початковому наївному вигляді, а у багатократно потужнішій формі, трансформоване, очищене і збагачене глибинним смислом. Це може здатися неймовірною поетичною ілюзією, витонченим вивертом свідомості, але, згідно з глибинною психологією, це не так. Те, що ось-ось має статися у твоєму внутрішньому психічному житті, у твоїй свідомості, здатне повністю докорінно переписати твоє сприйняття минулого, перетворивши його з обтяжливого, непідйомного тягаря на незламний міцний фундамент для майбутніх звершень. Карл Юнг – один із найвеличніших і найглибинніших мислителів, що коли-небудь зазирав у безодню людської психіки, відкрив нам фундаментальний життєво важливий принцип, що стосується нашої внутрішньої свободи. Те, що ти заперечуєш, підкоряє тебе, поневолює. Те, що ти приймаєш, з чим погоджуєшся, трансформує тебе, звільняє. І ця велика внутрішня трансформація, ця психічна метаморфоза вже відбувається. Вона не є зовнішньою, гучною, драматичною подією, але тихий, потужний, незворотний процес, що протікає у глибинах твого несвідомого, у твоєму внутрішньому алхімічному котлі.
Чи готовий ти нарешті дізнатися, як саме ті сезони, ті роки, які ти з такою гіркотою і самобичуванням вважав безповоротно втраченими, ось-ось повернутися до тебе з абсолютно новим, неочікуваним, глибинним смислом, про існування якого ти навіть не міг здогадатися, будучи сліпим у минулому? Замислися на мить, зроби внутрішню паузу. Скільки разів у тиші ночі ти картав себе за нездійснені, нереалізовані можливості, які промайнули як тіні? За ту роботу, від якої ти відмовився, побоявшись внутрішнього ризику, побоюючись невідомості і потенційної невдачі. За ті стосунки, розірвані у поспіху, цінність і справжній сенс яких ти усвідомив надто пізно, лише через багато років болісної рефлексії. Скільки дорогоцінного часу було витрачено на тривоги, на внутрішній хаос, на безплідне переживання, що лише заважали твоєму природному, вільному розвитку та розкриттю твого потенціалу. Людський розум, ця надто логічна лінійна машина, схильний сприймати ці моменти, ці зупинки та відступи як категоричні, фінальні невдачі, як безповоротно втрачені, вирвані зі сторінок книги життя можливості. Але ця точка зору, що вимірює життя лише жорсткими категоріями успіху чи провалу, є лише ілюзією. Це обмеження, що накладається на справжній циклічний глибинний ритм буття, який завжди дає другий, третій і нескінченну кількість шансів. Юнг залишив нам дивовижний прозріваючий урок, що звільняє психіку від самоосуду. Час ніколи не втрачається по-справжньому, остаточно. Твоє пройдене не є ані важким, задушливим вантажем, який ти приречений волочити у сьогодення, задихаючись від його ваги, ані металевим холодним ланцюгом, що сковує твої життєві рухи вперед до майбутнього. Це скоріше невидимий, але живий, дихаючий архів досвіду, колосальне, нескінченне сховище знань, відчуттів, тонких навичок і внутрішньої міцності. І цей архів Всесвіт використовує з найвищою космічною точністю. Він використовує цей досвід, щоб у потрібний ідеальний момент через механізм синхронічності направити тебе саме до того, ким ти справді глибинно призначений стати. Він веде тебе до твоєї внутрішньої, автентичної долі, яка не може бути втрачена. Кожна складність, кожен біль, кожен, здавалося би, невірний крок, кожні двері, що зачинилися з гучним, оглушливим ляском – це не кара, не невдача, не прокляття. Це глибока, скрупульозна підготовка, випробування твого внутрішнього металу на міцність.
Те, що колись завдавало тобі нестерпного, гострого болю, що викликало глибоке, гірке розчарування і зневіру, з часом у непередбачуваний момент розкриває свою справжню, приховану, необхідну мету. Той токсичний, виснажливий зв'язок, який залишив тебе зі шрамами на душі, немов від опіків, він став твоїм найважливішим уроком. Він навчив тебе усвідомлювати свою цінність, вибудовувати міцні внутрішні межі, і найголовніше, він навчив тебе більше ніколи не погоджуватися на стосунки, які не живлять твою душу, а лише виснажують, руйнують її. Це була жорстка школа виживання, що зробила твою внутрішню опору міцнішою, ніж ти думав. Та ненависна робота, що здавалася порожньою тратою твоєї дорогоцінної енергії і життєвого часу, вона дала тобі безцінні навички. Можливо, це була сувора дисципліна, чи вміння працювати під колосальним тиском, чи тонка майстерність комунікації та переговорів. Ці навички, навіть якщо ти цього зараз не усвідомлюєш, одного дня стануть непохитною, необхідною основою для чогось воістину великого, для чогось, що вимагатиме саме цієї унікальної комбінації якостей. Вони розкриють твій справжній потенціал, як ключ відкриває замок. Ті помилкові, як здавалося, шляхи, які нібито зводили тебе на манівці, віддаляючи від омріяної мети, насправді вони вели тебе саме туди, де ти маєш бути сьогодні. Вони були абсолютно необхідні, щоб ти зібрав у собі саме ту унікальну, неповторну комбінацію мудрості, досвіду і стійкості, яка потрібна тобі саме тут і зараз. Ніщо, ані найменша мить не було витрачено даремно. Воно було інвестовано у твоє майбутнє. І ось, коли ти найменше цього чекаєш, коли твій внутрішній світ досягає певної критичної точки рівноваги, миру та готовності, те, що ти з таким болем вважав втраченим, починає повертатися. Воно повертається не у тій самій застарілій, незрілій формі. Воно трансформоване, очищене, збагачене глибиною нового усвідомлення, як перетворений матеріал. Але найважливіше питання, що стоїть на порозі твоєї свідомості, вимагаючи відповіді. Чи будеш ти внутрішньо готовий прийняти це повернення без жалю та старих образ? Всесвіт діє тонко, але рішуче, глибоко, подаючи нам знаки і натяки, коли наближається час повернення років. Юнг називав це синхронічністю, загадковим, але глибоко осмисленим явищем. Це коли, здавалося б, абсолютно випадкові незалежні події виявляються пов'язаними єдиним невидимим смисловим ланцюгом, що тягнеться з твого внутрішнього світу у зовнішній.
Скільки разів ти занурювався у глибокі роздуми про людину, яку давно не бачив, і раптом отримував від неї повідомлення, що порушувало тишу, або чув її голос, повертаючись за рогом? Скільки разів ти опинявся у потрібному місці у потрібний доленосний момент, зустрічаючи проривну можливість чи ідею, немов вона була створена спеціально для тебе і чекала на тебе? Це не просто щасливий, сліпий збіг обставин, не випадковість. Це чіткий, потужний прояв глибинного, цілісного процесу, який називається індивідуацією. Коли твоя внутрішня суть, твоє автентичне «я» готова прийняти те, що ти колись посіяв, але не зміг зібрати, Всесвіт починає вибудовувати навколо тебе мережу синхронічних подій. Вона повертає втрачене у новому перетвореному вигляді, що ідеально відповідає твоїй поточній енергії, твоєму новому рівню свідомості та потребам. Розірвані колись зв'язки можуть відродитися, але вже з абсолютно іншим, більш зрілим і глибоким смислом, без старих ігор. Двері, що зачинилися, можуть несподівано відчинитися, ведучи у простір, про існування якого ти навіть не підозрював. Те, що здавалося остаточною і непоправною втратою, може повернутися як ще більша, ще вагоміша, ще більш значуща можливість, немов подвоєний дар. Всесвіт не знає забуття. Вона не є мстивою. Вона пам'ятає кожну твою спробу, кожен внутрішній намір, кожен потяг до світла. І коли настає необхідний сакральний момент, коли твоя готовність збігається з можливістю, вона повертає тобі те, що істинно належить тобі. Але вона робить це у формі, яка відповідає твоєму новому рівню усвідомленості, твоїй внутрішній міцності, твоїй здатності винести цю нову енергію. Розглянемо п'ять фундаментальних непорушних принципів цього великого повернення часу, які пояснюють цей механізм. Перший принцип – перетворення ран у невідворотну силу. Кожен біль, кожне розчарування, кожне випробування, через які ти пройшов, залишили в тобі не лише емоційні шрами, які з часом загоюються, але й щось безцінне, незнищенне. Це стійкість, внутрішня міцність, твоя здатність витримувати найсильніші удари долі і, попри все, продовжувати свій рух. Це глибинне усвідомлення себе, свого місця та навколишнього світу на абсолютно новому, більш чесному рівні. Це мудрість вміння видобувати найцінніші чисті уроки з минулого, а не застрягати у ньому, перетворюючи його на мертвий, важкий якір, що тримає тебе на місці. Коли ти починаєш дивитися на свій досвід саме під цим трансформаційним алхімічним кутом, перешкоди перестають бути обмежувальними стінами, що замкнули тебе.
Вони перетворюються на трампліни, на катапульти, що підкидають тебе до нових, несподіваних можливостей і висот. Коли ти приймаєш свій біль і перетворюєш його, ці шрами стають частиною твого досвіду, але вони більше не керують тобою, не диктують твої дії. Вони перетворюються на джерела внутрішньої сталості та автентичної свідомості, дозволяючи тобі рухатися вперед без паралізуючого давнього страху повторити старі, болісні помилки. Кожен раз, коли ти стикаєшся з труднощами, у тебе є цей свідомий вибір – сприймати їх як важкий, непідйомний тягар, що давить на плечі, чи як сходинку, як необхідний етап до нового рівня твого буття, твоєї індивідуації. Розчарування вчить тебе не створювати нереалістичні очікування і не залежати від зовнішнього схвалення. Невизначеність вчить тебе довіряти собі і своєму внутрішньому голосу, своєму унікальному шляху. Другий принцип – повернення забутих зв'язків, ідей та можливостей. Люди, ідеї, події, які колись зникли з твого горизонту, немов змиті припливом, можуть повернутися з абсолютно новим, несподіваним і глибоким смислом. Старий друг, з яким ти втратив зв'язок на десятиліття, може зненацька з'явитися, пропонуючи тобі важливу співпрацю, цінну можливість чи партнерство, про яке ти навіть не мріяв. Можливість, від якої ти колись відмовився через страх або неготовність, може повернутися в іншій, більш підходящій, зрілій формі. Ідея, закинута тобою багато років тому як насіння, що не проросло, може нарешті знайти необхідний родючий простір, ресурси і твоє внутрішнє погодження для своєї повноцінної реалізації. Ніщо, абсолютно ніщо у твоєму житті не відбувається просто так, без причини чи наслідку, без глибинного прихованого смислу. Коли зв'язки обриваються, здається, що це кінець, що це назавжди. Але життя побудоване інакше, ніж ми його бачимо. Воно циклічне, воно повертається до свого початку, але вже на новій спіралі. І багато чого з минулого може повернутися, коли ти, твій внутрішній світ, будеш готовий прийняти це. Деякі люди йдуть, щоб звільнити простір, місце для нових важливих зустрічей, а потім повертаються, але вже змінені внутрішньо. І ти теж, пройшовши через випробування, уже інший. Старі знайомі можуть з'явитися у потрібний момент, пропонуючи несподівану підтримку, глибоке розуміння або навіть проривну можливість, про яку ти не думав.
Рішення, які колись здавалися тобі фатальними, непоправними помилками, можуть обернутися несподіваним благом, яке ти не зміг би оцінити раніше. Можливо, ти відмовився від тієї пропозиції, тому що тоді не був внутрішньо емоційно готовий. Тепер вона повертається у новій, більш зрілій формі, ідеально підходящій для твого поточного росту та потреб. Всесвіт не забуває твої бажання, твої глибинні наміри і внутрішні запити. Вона просто чекає моменту, коли ти будеш психологічно здатний прийняти те, що колись не зміг утримати чи зрозуміти. Третій принцип – раптова поява нових можливостей та знайдених талантів. Таланти, про які ти давно, можливо, незаслужено забув, навички, що здавалися абсолютно марними і безцільними, можуть несподівано миттєво знайти своє призначення і ціль, як загублений ключ, що знайшов свій замок. Можливо, навичка, яку ти розвивав без конкретної мети, просто з цікавості, у вільний час, стане ключовим, незамінним елементом у твоєму новому проекті, який змінить усе твоє фінансове чи професійне життя. Або досвід, що здавався безглуздим, монотонним, виявиться саме тим, що потрібно для твого кар'єрного чи духовного зростання у несподіваному напрямку. Ці можливості не є новими, абсолютно невідомими в буквальному сенсі. Вони є кульмінаційним результатом тривалого, невидимого процесу, який відбувався за лаштунками, у глибинах твого несвідомого, невидимого для ока. Ми часто схильні недооцінювати свій життєвий досвід і забувати про ті таланти, які колись розвивали. Але згідно з Юнгом, ніщо не зникає безслідно. Всі знання, всі вміння і навички, навіть якщо вони здавалися непотрібними у певний період, можуть несподівано знайти своє пряме і вагоме застосування. Те, чому ти колись навчався з простої цікавості чи заради задоволення, може раптом у вирішальний момент стати ключовим елементом у новій, несподіваній главі твого життя. Ти можеш не бачити, як твої розрізнені зусилля, немов окремі мазки пензля, складаються у єдину, цілісну картину, але у визначений синхронічний момент всі шматочки мозаїки сходяться. Саме тоді ти переживаєш істинне прозріння. Ніщо не було намарно. Все, що ти колись вивчав, спробував, переживав, мало свій глибокий, прихований, необхідний сенс. І тепер цей архів досвіду починає потужно працювати на тебе, створюючи нову реальність, яка відповідає твоїй внутрішній трансформованій суті. Четвертий принцип – перебудова часу та внутрішня узгодженість долі. Ситуації, які раніше здавалися тобі абсолютно неможливими для досягнення, які вимагали титанічних зусиль, раптом стають легко досяжними, немов ріка, що знайшла своє русло.
Речі починають йти легше, немов невидимий. Постійний спротив зникає, як ранковий туман. Перешкоди, що здавалися непорушними скелями, ніби розчиняються у повітрі, стаючи лише тінями. Все ніби само собою складається найбільш сприятливим чином, з неймовірною гармонією. Це не є магією, не є сліпою випадковістю. Це внутрішня узгодженість, результат того, що твоє внутрішнє автентичне. Я нарешті синхронізувалося зі своїм глибинним призначенням. Коли ти знаходишся у гармонії зі своєю суттю, час перестає бути твоїм суворим, невблаганним ворогом, який тікає від тебе. Він стає твоїм потужним союзником, що працює на тебе. Ти припиняєш внутрішньо пручатися потоку життя і його неминучим циклам. Коли припиняється внутрішня виснажлива боротьба, енергія, що раніше витрачалася на опір, звільняється у колосальних обсягах. І ця звільнена енергія починає створювати ті самі чудеса і синхронічності, які ти бачиш у зовнішньому світі. Замість того, щоб намагатися вигризти результати з опору і болю, ти починаєш приймати їх із потоку благодаті. Цей принцип демонструє, що іноді, щоб отримати більше, щоб відновити втрачене, потрібно просто перестати намагатися і почати бути тим, ким ти є насправді. П'ятий принцип. Сьогодення як сакральна точка повернення. Минуле більше не тягне тебе назад, як важкий, застарілий ланцюг, що сковує твоє серце. Образи, гіркі жалі, втрачені можливості – вони втрачають свою паралізуючу, отруйну силу. Тепер ти, озираючись із новою зрілою свідомістю, розумієш як єдине ціле. Все, що сталося, було абсолютно необхідним для формування твого нинішнього «я». Ти входиш у фазу, коли починаєш пожинати плоди всього, через що пройшов. Всі страждання, всі внутрішні кризи, через які ти пройшов, перетворюються на чисту, незаплямовану мудрість і внутрішню силу, яка робить тебе незламним перед майбутніми викликами. Все, чого ти так пристрасно бажав, але не отримав тоді, коли був незрілий, повертається до тебе, але вже в досконалішій, більш зрілій формі, ідеально відповідній твоєму новому внутрішньому стану, твоїй готовності прийняти. Ти більше не чіпляєшся за втрачені можливості, тому що бачиш, Всесвіт ніколи не забирає щось без обіцянки повернути це у кращому вигляді, коли ти будеш готовий винести це благо.
Справжнє сьогодення, цей момент тут і зараз, є істинною сакральною точкою повернення, але ти вже не той, ким був раніше. Ти трансформувався. Ти знаєш, як правильно скористатися тим, що приходить у твоє життя, не витрачаючи його даремно. Ти готовий побачити своє минуле інакше, як книгу, що навчала. А що, якщо всі ті роки, які ти з гіркотою оплакував, як втрачені, як порожні, насправді були тривалою, скрупульозною, глибокою підготовкою до того, що ось-ось повернеться у твоє життя в абсолютно новій, дивовижній, благословенній формі? Чи готовий ти прийняти їх без жалю, без внутрішнього опору, але з глибокою свідомістю і внутрішньою вдячністю за пройдений шлях і здобуту мудрість? Пам'ятай фундаментальний юнгіанський закон, що є законом психічної енергії. Всесвіт не забуває, вона не віднімає, вона лише трансформує. Вона чекає лише твого внутрішнього свідомого погодження, твого «так» на її плани. Скажи «так» цьому великому неминучому процесу. Ніщо не втрачено остаточно, все перетворюється на те, чим має бути. І в той момент, коли ти найменше цього чекаєш, твоє минуле повертається не для того, щоб болісно повторитися, а для того, щоб відкрити перед тобою ще більш величне, ще більш наповнене і зріле майбутнє, де минуле служить фундаментом, а не ланцюгом. Ця мудрість – твій найцінніший актив, твоє незламне внутрішнє золото. Це компас, що веде тебе крізь лабіринт часу, уникнувши хибних шляхів.